Усім привіт, друзі! З вами я, Укрленд. І якщо ви не знаєте цю гру, то сьогодні я буду робити один з туторіалів у грі Чікен Ган. Гра не дуже популярна, але вона мені доволі подобається. Дивіться, сьогодні я вам покажу, як освітити, як освітити темні карти. Ось, заходимо в офлайн режим. Давайте виберемо. Е, давайте виберемо Місіс Таун. Ось цей ось. Давайте. Я вам покажу, як освітити цю карту. Дивіться, тут темно, тут дуже темно. Ми заходимо у настройки. Друга ця. Друга панель управління робимо на максимум. Третя панель управління робимо на мінімум. І четверту панель управління робимо на білий. Дивіться, я освітлив цю карту. Ну як, звісно ж, там туман, е, нічого не видно здалеку. Но по факту тут усе видно прекрасно, навіть фонарик не потрібен. Тільки трошки сліпить очі. Щоб не сліпило очі, потрібно зробити трошечки отак от. Ось, все. Дивіться. Вау. І тепер можна спокійно шукати пасхалки. Ну, я це, ну, я це в цьому відео робити, звісно ж, не буду. Тому що я вам покажу. Ой, що це таке? Тому що я вам покажу п'ять фішок із Чікенгану. Це була перша. Так, далі заходимо у меню. Друга фішка. А точніше, не фішка, а якийсь супер смішний баг. Дивіться. Давайте візьмемо пряника. Увеличуємо його. Так, у новій версії Чікенгану можна увеличувати предмети, хто не в курсі. І не ставимо його, а на місці прямо так от кидаємо, щоб він отак от встав. Далі робимо, щоб він танцював і.
Боже, це так смішно. Дивіться. Пух, упав. Це була друга фішка. Кому цікаво, можете перевірити. Третя фішка. Реклама це, до речі, не фішка. Давайте її пропустимо. Та що це таке? Все, я на кінець пропустив цю тупу рекламу. А зараз я вам покажу, як можна зробити хоррор-карту. Давайте знайдемо ось таку от карту. Ось таку ось. Я не знаю, як вона називається. Дондеонс. Дондеонс. Я не розумію по-англійськи, я вам уже казав це. В чому? В... Коли я знімав рослини проти зомбі. Так ось дивіться, як зробити хоррор-карту. Робите тут ось так ось. Ой, йо-моє. Та й все. Все робите ось так ось. І дивіться, це реально дуже ефектно. Вау, це дуже гарно. А ще якщо заспавнити якогось моба, який, який робить дуже гучні звуки, наприклад, Джамбо Джош, то буде просто супер, супер хоррор. Ну, я знаю, що мене можуть дивитися діти, тому, тому я цього робити не буду. Но можна зробити дуже-дуже кое-що страшне. Зараз вам покажу. Chicken. Chicken спавню. Ось що можна зробити супер-супер-пупер страшно. Дивіться. Тут ти, ти такий гуляєш, гуляєш, а, ну ля-ля-ля-ля-ля-ля. Стоп, він танцює. Він танцює! Він, він танцює! Удо. Я теж танцюю. Ну, цей чікен мене задовбав, тому забросаємо його. Так, це була третя фішка. Четверта. Четверта фішка. Чи може навіть пасхалка, а не фішка. На Прото нуль сім. Я думаю, багато, багато хто знає цю фішку, ой, цю, цю пасхалку, але я вам покажу.
Покажу вам. Он такий ось кубик. Повітряна тривога не почалася. Повітряна тривога. Пройдіть у найближче укриття. Що я наробив? Що я наробив? Що це таке? У мене якийсь баг. У мене забагнулося. У мене забагнулося. У мене тепер це панель управління. Я її не можу брати. Що це таке? Так, ось це ця ваза. Звісно ж, якщо не удалили цю пасхалку. Якщо удалили, то буде супер печально. Так, дивіться, беремо камеру. Камера. Давайте ось так ось зробимо. О, ось, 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 дивіться, пінгвін. Дивіться. Можна зробити огромного пінгвіна, кому воно потрібно. Що це таке? Уиу. Так, а ось цю вазу удалити невозможно. Невозможно. Це якщо що не предмет. Це вона таки була. Це була у нас четверта фішка. На цій ж самій карті покажу вам ще одну. Е, вона буде теж з освітленням, і можна навіть зробити хорор е, ось цю карту. Хорор проти нуль сім. Ось так ось. Так ось. Тільки це не хорор, це просто е, погане освіщення. Дивіться. Ух ти, я пограв на такій карті. Хм. А давайте це зробимо прямо зараз. Давайте, як я казав, заспавнимо Джамба Джоша. Давайте, щоб отак от він зробив. Тільки цей Джамба Джош так оре, що це просто на. На тебе. Та блін. Цей Джамба Джош супер сильно оре. Фух, я на іншій кінці карті. А ні. Не на іншому кінці. Швидко, швидко, швидко. Втікаємо. Так можна устроїти якийсь конкурс з друзями. Хто більше при... притримається. Yes. Я інш... Я не знав, що Джамба Джош такий умний.
Боже, він мене обманув. Не знав, що моб чикен вони такі умні. Так. Все. Це була у нас п'ята остання фішечка. А давайте шосту зробимо. Чому б і ні? Та знов це. Все. Давайте фішка. Ну, не фішка, а теж пасхалка, а якось, яка теж, типу, для нубіків. Начало House Z. Беремо любу машину. Я візьму свій улюблений Бетмобіль. Давайте отак от виїх. У мене немає водійських прав, но я в грі. Мені ніхто не завадить. Так, їдемо до кінця карти. Оп, вистрибуємо. А ще, щоб було все видно, просто заходимо в настройки і відключаємо їх. Дивіться, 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 що там є. Можна у, у любу кін... у любу кінцівку карти, воно все, все одно воно буде видно. Штука. Дивіться, тут запрет. Хто не знає, це база Хагі-Вагі. Лабіринт Хагі-Вагі. До речі, до речі, я чесно зараз скажу, я вам хотів показати базу отчимів. Но база отчимів я не знаю де. Ну, як я знаю, я просто забувся. І я ще не знаходив цю штуку. Я знаю, що це лабіринт Хагі-Вагі. Давайте спригнемо. Хоч тут написано е, не входити. Ё-моё. Хоч тут. Е, куда? Алло, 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 куда? Хоч тут і написано не входити. Та що це там має? Тут написано не входити. Ну, я. Так, все, тепер цю табличку ніхто не побачить. Так, ладно, все. Мені страшно. Мені реально страшно, я тут ще не був. Тут тупик. До речі, і тут можна зробити якусь супер хоррор карту. Но я цим уже займатися не. Ну, це не дуже страшно, знаєте? Так, все. Цю пасхалочку я вам показав. І усім пока. Пока-пока.